Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. А давайте трішечки зробимо огляд того, яке, що зроблено власними руками. Зробили ми ось такий чудовий мангал своїми руками. І зекономили декілька тисяч гривень, це точно. Розповім, що тут, що тут матеріали, чи ну, що задіяно. Мангал. Рифльоночка, метал. З нафтових вишок, з бурових установок перехідні між, між, яка, між площадками. Це з неї чотири міліметри. Е, укріплено все це квадратом. Це для того, щоб при температурі не крутило стінку ні туди, ні туди. Тобто, щоб не, не крутануло. Висота чотирнадцять сантиметрів самого мангалу, довжина вісімдесят. Отак у нас тридцять п'ять ширина. Е, далі, я кажу, те, що було вдома. Колись з виноградника залишилась сорок на двадцять труба профільна. Отак зробили, приварився прямо до мангала. Також двадцять на двадцять, також профільна. Це бокові полички. Поверх дубова дошка пофарбована. Е, скажіть мені, на акриловій основі фарба, яка не боїться ні води, ні снігу, нічого. Гарна. Все це на саморезики з цієї сторони схвачено, щоб не видно було. Дві полички бокових. Трішечки відступив я звідсіля, це ну, для того, що коли нагрівається мангал, щоб жар не давав на цю поличку. Тобто тут уже не, не гаряче нічого. Тут так само відступив. Так що, ага, кочерга з арматури за допомогою різака, кисень плюс газ, зроблені отакі завиточки, все класно. Це мені робив колись на подарунок е, дружини брат. Свояк, да? Чи як правильно? Правильно називається. <laughs> Е, так. Сьогодні тут вогонь розгорається. Так що є, є невеличке сімейне свято, у дружини день народження. Знизу піддув у нас на дванадцять отвори через кожних п'ять сантиметрів. Із боків, з усіх сторін. Ну, я вам скажу, я думаю, буде нормально. Е, пофарбовано вогнетривкою фарбою. Ну, я думаю, що вона злізе все одно. Яка б вона не була дорога, недорога ця фарба, вона все одно від температури злізе. Ну, на ножках, звісно, не злізе на поличках, а з самого мангала, я думаю, злізе. Так що якось так, AquaOkhtyrka зроблено власними руками. Як кажуть, AquaOkhtyrka представляє мангал власними руками. Ще раз наголошу, зекономили декілька тисяч гривень.
Якби купляти, вже готовий. А, ще забув. Він же ж у нас передвижний. На колесах. Колеса від старого самоката, від сина, від Дімона самоката старого. Колеса на підшипниках, все чітко. Тобто за поличку отак узяв і повіз, куди тобі треба заховати. Ще планується зробити якусь зону таку, щоб накривалось воно, щоб ні сніг, ні той, ні дощ, нічого не мочило. Якось так. Так що підписка, подобайка. Залишаємось на каналі. І все в нас буде добре. Всім гарного вечора. Або ранку. В залежності від того, коли будуть дивитися відео. Або ж дня.